М? Хто тут? Непрохана гостя? Просто жах! Як можна відволікати смиренного друїда від роботи? Вибач, я не збирався вторгатися сюди, друїде. Просто почула звук твого сміху і вирішила дізнатися, що відбувається. Це поселення знаходиться навколо стародавньої споруди ткачів. Тобі відомо щось про них? Чи живуть вони ще у цих землях? М? Яке ще поселення? Які ще ткачі? Ти мариш. Ти вже тут, прямо тут. Так навіщо ти себе сюди направила? Хм? Ти почула моє бажання? Ти їх виконуєш? Ти?
Pasfine.
Виконую бажання? Бажання, так, моє бажання. Мені потрібні плоди цього світу. Три маленькі скарби. Вони потрібні мені. Тому ось чого я бажаю. Хіба ж королівство надіслало тебе, малявко, не для того, щоб ти виконала моє бажання?
Pasfin.
Як і обіцяла, друїде, я принесла ягоди. Для чого тобі ці звичайні плоди? Звичайні? Ні, ні, особливі. Заповітні. Лише друїдам те відомо. Ягоди яскраві для бажання мого, мого потаємного бажання. Ах, ах, аромат, що треба, як і у інших, але зовсім молодий. О, голос лісів, о, танець королеви, ух, нехай ритм буде голосніше, щоб ми його почули. Ух.
Це, походу, тут паук. Ні?
Ну, то був не паук, там якась многоніжка був.
А, не прокладається що? Да?
Ага.
Ого, даже так. А.
О. <laughs> Ну, як наче розірвав.
Йди сюди, дитя, побач наше пробудження.
Це хто там прокинув?
Там, за межами поселення, напевне, панує справжній жах, суцільна темрява, де блукають чудовиська і ховається безумство.
М?
Однак я чув розповіді про одне безпечне місце. Недалеко звідси, на горі, де мох пофарбував каміння у зелений колір, стоїть старе поселення. Святе місце, наче захищене.
Я була у поселенні, про яке ви кажете. Воно побудоване навколо погребального шпілю, дома трупа стародавнього ткача. Але там навряд чи безпечно. Місцевість дуже підступна, і все навколо кишить хижаками. Раджу вам триматись подалі від цього місця.
О, зрозуміло. Звичайно, небезпека може чатувати де завгодно, вірно? Така вже у нас, паломників, доля.
О, ви знову тут? Стіна бажань готова. Тепер будь-який бідолашка, що стряг тут внизу, зможе нею скористуватись. У Фарумі бажання тих, хто істинно праведний, завжди виконуються. Принаймні так кажуть. І у тому, що у нас, знедолених, теж є бажання, немає нічого поганого. Навіть я додав на стіну своє скромне бажання. Все по-чесному. Цю штуку все ж таки я змайстрував. Мабуть, королівство повинне виконати моє бажання перш за всіх інших.
Ого, дід.
У повітрі, у воді, усюди. Всередині їх панцирів все знівечено. Нутрощі. Сильніше всього навколо серця. Пульсуючий ритм, хворі, живі, мертві? Ні. Набагато гірше. Глибше. Потрібно дивитись глибше.
Треба випускати.
Хо-хо, нарешті воля! Занадто довго просиділи ми тут під замком. Огидне місце для такого бідолашного жучка-щипачка, як Гріндл. Ей, а ти дорого пахнеш. У тебе під плащом є кармани? Ховаєш там щось апетитне, що ми могли б прикарманити?
Катесте.
Притримай свою алчність, крадій. Ти станеш мертвим ще до того, як твій кіготь торкнеться до мого плаща. Ох, забудь, що я сказав, задиро. Навколо і так багато різних смаколиків. Ми їх відчуваємо. Дитя, що носить голку, що ти думаєш про цю велику конструкцію, що стогне?
Да,
Розміри всього цього мене приголомшують. Якщо це лише форпост цитаделі, що височить над нами, її столиця повинна бути неймовірно великою. Як кава, можливо, так воно і є. Скоріш за все, для них була дуже цінною робота, що тут виконувалася, раз вони побудували таку велику споруду у доволі небезпечному місці.